Орієнтуватися і на будівництво якогось садочку чи школи, чи дороги біля сільської ради і давати дозвіл на виділення нової земельної ділянки, сільськогосподарських земель чи інших земель для будівництва нового полігону твердих побутових відходів. Ці технології морально і техніч, технологічно вже давним-давно себе віджили. Потрібно повертатися нам до Європи і вивчати їхній досвід п'ятиступеневого поводження із відходами. А, і це стосується не тільки нашої місцевої влади, як я говорила, це стосується і центральних органів виконавчої влади, це стосується і парламенту, де народні депутати вирішують якісь свої проблеми і абсолютно не бачать цілого блоку проєктів законів, уже розроблених, про які я прошу розказати керівника міжнародного юридичного відділу Міжнародної благодійної організації «Екологія право людина» Ольгу Мелень-Забрамну.
Дякую. Як ми вже зазначали, що сьогодні дійсно нагальні в Україні проблеми поводження із сміттям, і вони викликані не тільки низькою екологічною свідомістю населення в багатьох регіонах, але викликані і тим, що в нас сьогодні є дуже серйозні бізнес-лобі, бізнес-інтереси, які стимуль... стримують прийняття відповідних змін до законодавства, які стримують інтеграцію законодавства України із законодавством Європейського Союзу, як на національному рівні, так і на місцевому рівні. Як і в Верховній Раді ми бачимо, що дуже часто з'являються законопроекти, які, які підтримуються певними бізнес-структурами, певне бізнес-лобі, які в кінцевому варіанті не приносять необхідного екологічного результату, а лише результати економічні для тих людей, які пролобіювали прийняття цих законопроектів. Хоча останнім часом вже є принаймні два законопроекти, до яких коментування яких ми долучилися і які ми вважаємо, що є корисними, будуть корисними, будуть вирішувати багато проблем в сфері охорони відходів. Це законопроект про упаковку та відходи упаковки номер сорок двадцять вісім та законопроект тридцять один дев'яносто вісім, який вносить зміни до ряду законодавчих актів, які стосуються сфери охорони навколишнього природного середовища, поводження з відходами. І е, бачимо, що на сьогодні є дуже слабка е, політична воля на рівні Верховної Ради і депутатів ці питання е, вирішувати. І також така сама ситуація аналогічна на місцевому рівні. Е, наша організація вже працює багато років, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, і ми е, також пробували долучатися до цієї, е, до цього питання, вирішення питання поводження з твердими побутовими відходами у, у Львівській області. Ще в дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому роках у нас були про-, проекти, і до яких ми залучали Львівську міську раду, Львівську обласну державну адміністрацію. Був проект обласної програми поводження з твердими побутовими відходами на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Ми його коментували, намагалися його покращити якість цього, цього проекту, але цей проект таки залишився, залишився проектом. Так виглядає, що на сьогодні є дуже серйозні бізнес-інтереси, які також і впливають на ту проблему, яка в нас на сьогодні є із львівським сміттєзвалищем, тобто не вирішується питання закриття цього сміттєзвалища і рекультивації сміттєзвалища, навіть ем, незважаючи на рішення державних органів. Санітар, санітарно-епідемічна служба не раз виносила рішення про припинення функціонування сміттєзвалища. Незважаючи на рішення судів, є рішення судів про те, що треба ем, зобов'язати Львівську міську раду прийняти рішення про припинення функціонування львівського сміттєзвалища. Ці питання не вирішуються, і європейське місто не бажає, не, не, не бажає європейськими методами вирішувати питання поводження з твердими побутовими відходами. Навіть і ряд фірм, як вже на сьогодні говорилося із журналістами, ті сорок три компанії, які зверталися до Львівської міської ради з різного роду пропозиціями. Наше місто, європейське місто, вважає, що, і, напевно, європейські компанії не зможуть належним чином на європейському рівні вирішити питання поводження з твердими побутовими відходами у Львові, оскільки ці компанії приходили і, і мали пропозиції щодо будівництва відповідних і сміттєпереробних заводів, сміттєсортувальних е, станцій, комплексного вирішення сміття, не його захоронення, тому що це вже минуле століття захоронення, е, захоронення сміття, тому що ми тільки забруднюємо наші земельні ресурси, займаємо їх під тверді побутові відходи, створюємо величезні проблеми для, для жителів. Мені дійсно дуже шкода тих жителів е, довколишніх сіл сміттєзвалища, які вже роками, е, десятиліттями потерпають від серйозного забруднення і води, і ґрунтів, вирощують городину, яку самі споживають, яку всі львів'яни споживають, яка забруднена і важкими металами, і, і, і так далі. Тобто це є дуже серйозна небезпека. І на сьогодні така бездіяльність щодо сміттєзвалища приводить до того, що порушуються права, права громадян. І вже багато справ і було, і в навіть Європейському суді, суді з прав людини розглядалися питання, пов'язані з впливом на і порушенням прав громадян у зв'язку з неналежним функціонуванням сміття. Тобто ці питання вже Європа давно намагається цивілізованим методом вирішувати. І ті законопроекти, які на сьогодні є, і ті директиви, які Україна повинна наблизити і в, імплементувати в національне законодавство, дві основні директиви Європейського Союзу – це директива дві тисячі восьмого року, рамкова директива про відходи, і також наступна директива про захоронення сміття. Вони всі говорять про принцип попередження, попередження утворення відходів, попередження завдання шкоди навколишньому природному середовищу, тому що легше попередити, ніж потім цю шкоду компенсувати. Але як ми бачимо, що ніхто не боїться компенсації шкоди, тому що на сьогодні чиновники не від, не відповідають за свої дії, вони навіть бояться прийти на засідання Львівської міської ради і, і просто відповісти за, за, за ту свою діяльність, яка, яка пов'язана, і за ті свої дії, які пов'язані просто з блокуванням проблем вирішення твердих побутових відходів на, на